У Києві стартував шістнадцятий Одеський міжнародний кінофестиваль, який через війну і евакуацію з Одеси цьогоріч проходить у столиці України та триватиме до четвертого жовтня. Попри відсутність державного фінансування, фестиваль вистояв і став справжнім культурним фронтом України. За головну нагороду фестивалю «Золотого дюка», прикрашеного символічним серцем, змагаються вісім українських документальних фільмів, серед яких «Татова колискова», «Простий солдат», «Уламки світла» та «Спеціальна операція». Особливу увагу приділено польському кіно у програмі «Фокус на Польщу». Конкурсні стрічки Мари Тамкович і Марії Збонської, документальні роботи Славоміра Фабіцького, Лідії Дуди та Ольги Хайдас, а також класика Войцеха Єжи Хаса «Санаторій під клепсидрою». Програма включає понад десяток важливих українських стрічок. Деякі вже здобули міжнародне визнання. Це кіноальманах «Війна очима тварин», в якому один епізод зіграв відомий актор Шон Пенн, а також науково-фантастичний фільм «Ти космос» режисера Павла Острікова.
Андрюха, я тут. Що, Андрюха, що ти від мене хочеш, а?
Це що, щас прийшло?
Так, Андрюха.
Я Катрін Букар, метеорологиня. Спостерігаю за атмосферою Сатурну. Якщо ви мене чуєте, то скажіть хоч щось.